Число два і дев'ять. А що у нас є між числом два і між дев'ять? А між числом і два у нас і дев'ять формується такий собі певний союз. Це люди, які двійки, це люди, які народжені другого, одинадцятого, двадцятого, двадцять дев'ятого. І дев'яточки, які народжені дев'ятого, вісімнадцятого і двадцять сьомого. Вони дуже сильно так, знаєте, гармонізують між собою. Любить їх доля зводити докупи, бо тому що ні одні, ні другі не люблять проходити окремо свої уроки. Але так стається, що Бог, Творець, зводить їх докупи, і вони починають проходити ці уроки. Тому хто хоче більш дізнатися фундаментально е, сумістимість між вами, ну, пишіть, звертайтеся в приват. А хто хоче якусь маленьку діагностику, залишайте коментарі під цим відео свої дати народження і ім'я. Кладіть лайк, репост і підписка обов'язково. Всім гарного дня!